Не конфесійно, напевно.
І в що ти там віриш?
Не знаю до кінця точно.
О, не знаю до кінця. Я вірю в щось, не знаю до кінця в що.
<laughs> То як цей, я дуже люблю цитувати, згадувати цього Судзукі Роші, якого питалися, чи він знає, що таке саторі. В японському буддизмі це такий стан, коли просвітлюється свідомість, і якби він є актом саторі, саторі.
А вони правильно саторі чи саторі?
Ну, і якби оцей, типу, з цим трансцендуванням, відбувається акт трансцендування, і людина ніби відкриває для себе якийсь там позафізичний вимір істини.
Як катарсис, катарсис, типу. Пофіг.
І в нього, коли питалися, то він зазвичай говорив, що він занадто тупий для того, щоб досягти цього стану, але точно, напевно, десь такі люди є, які це досягли. Ну і в моєму підході, напевно, я так думаю, що коли йдеться про якісь такі абстракції, бо для мене, коли віриш в що, і там якась одиничка, в яку ти віруєш, то це абстракція. Але можна говорити про якісь, не знаю, набір цінностей, які допомагають втілюватися, поки я тут живий. Мені про вічність, напевно, менше йдеться. Мені йдеться про тут.
Ну, вічність – це подолання смерті.
Поки.
Ну, це так якби питання просто, який тоді стосунок до смерті.
Ну, та, власне, і я думаю, що якщо говорити про вічність, то єдина вічність, яка прийнятна для мене, це та, яка приймає той факт, що нам болить.
О.
Що ми, як жива істота, нам болить. Якщо в цій вічності немає, в системі координат вічності немає, не міститься болю нашого людського, тоді це не те, до чого я б хотів рухатися. Якось воно дивно трохи виходить, що я жив-жив, а мені щось боліло, <laughs> мені щось лоскоталося, щось дихалося, а потім я це все закінчив і просто залишився набором цифр, літер в якомусь тексті чи ще десь.
Я тебе хочу запитати. Ми під час цих наших практик в Домі 42 і поетики ймовірного <clears throat> ми займалися тим, що називається контемплятивними студіями. Контемплятивні студії – це достатньо молода якась така дисципліна, ідеєю якої є здебільшого це практикування концентрації уваги в освітніх і не тільки освітніх проєктах, яка має допомогти перевинайти навчання, перевинайти взагалі теж спосіб наукової якоїсь епістеміології, та? Тобто включити бурячки в цю конструкцію і так далі.
Угу.
І ти любиш цього автора, який зробив оцей книгу «Маніфест», бо дуже часто в контемплятивних студіях вважається, що це щось, що запозичує техніки зі Сходу. Та? Це якийсь буддизм секулярний, який от просто прикладається до західної культури.
Угу.
І я знаю, от ти любиш цю книжку «Чому я не буддист?» Та?
Угу.
І чому ти не буддист? У мене питання до тебе.
Я погоджуюся з Томпсоном, напевно, бо це якраз його книжка «Чому я не буддист?». Тому що він говорить про те, що на Захід приходить буддизм модернізований, і він викривлений в тому відношенні, що західні інтелектуали його собі придумали, зробили дуже зручним, дуже раціональним і впихнули це в рамки тої культури як антипод до християнства, напевно, як якісь релігія без релігії, типу без Бога, без якихось інших речей, які є в християнстві необхідними, в теології, відповідно. Але це конструкт. Це, тобто, якщо би я був модернізованим буддистом, то я би бавився в конструкт, те, від чого я йду. От мені більше характерна деконструкція тих всіх великих гігантів, таких штучних. А стосовно якихось буддійських конфесій, то це мало чим відрізняється насправді від релігійних конфесій будь-якого характеру, хіба окрім якихось дуже супернових, там, де дуже багато динаміки. То це така сама інституція, люди, певні доктрини, догмати, вони можуть бути відкритими, можуть бути закритими. Відповідно, треба вписуватися в систему координат, і тоді я втрачу свободу думати або свободу помилятися. Тоді в мене буде в системі координат, в цій конфесійній, завжди якось прописано, чи я йду в тому керунку, чи я йду не в тому керунку, чи треба завжди співвідносити, співпінгувати. А мені важлива ця свобода. І в Томпсона він це вирішує космополітизмом, а мені як українцеві космополітизм зараз не дуже подобається, тому що, знаючи, як він створювався сам конструкт, давайте ми створимо вільний світ, але в якому буде існувати більшовізм, <laughs> мені це не подобається, тому що це завжди відкриті двері для диявола. А в моєму випадку це просто повернення до людини, до себе, до себе живої людини, бо якщо я говорю про людину, будь-який філософ мене спитається, як ти сприймаєш людину, як ти її розумієш, то до себе, напевно, найкраще вказування. І в контемплятивних студіях, як галузі новій, цій гуманітарно-мистецькій, з домішками нейронаук, там йдеться, власне, про повернення суб'єктивності. Тобто надається можливість суб'єктивності, суб'єктивному досвіду знову говорити вголос в тих епістемологіях, які створюються. І вона, ця традиція, має не тільки там якесь східне походження, це і Джеймс, це і феноменологія, тобто там все дуже між собою переплітається і танцюють разом вони. Ще Джеймс казав, і вони часто його цитують, про те, що нова наука про пізнання внутрішнього світу людини можлива тільки в тому випадку, якщо ми віднайдемо інструменти для тренування уважності, просто уваги, так, людської. І суто з практичної точки зору, навіть в тій же буддійській медитації, яку часто запозичають, ця методологія тренування уваги, вона найбільше чітко прописана. І там є і досвідний цей, і кейси є відповідні, які можна використати, і там можна пояснити дуже багато різних речей, які відбуваються з людською свідомістю.
І, на жаль, в західній традиції цього немає такого, щоб можна було взяти, використати без релігійних елементів. В буддизмі це ще якось можна з цим бавитися. І, відповідно, від Джеймса, там був цей період, коли там американська філософія рухалася в своєму керунку, а континентальна, як американці її називають, рухалася там в бік екзистенціалізму, феноменології. І багато ідей, які зараз використовуються в контемплятивних студіях, вже як західна галузь науки, то там є і, власне, екзистенціалізм. Його навіть недавно бачив монографію про, як це він? Нейронний екзистенціалізм, якось так.
Нейронний.
Я зараз як знайду, то я потім тобі скину. Таке щось дуже дивне. Я таке так зустрівся з тим і ще не готовий був відкривати цю книжку, бо зараз почнеться знов. Щось нове, я не дуже встигну. Ще цей, ну да, все мовчу. Екзистенціалізм і феноменологія. Феноменологія філософська, теоретична, ось спекулятивна система, вона дуже гарно лягає на деякі моменти. В феноменології те, що чого бракувало, це, власне, досвідної прикладної частини. Так, і буддійська от медитація, вона сплюсовується, спресовується і додає якийсь такий казан зараз існує, який вариться в ньому все. Ну і перевага саме цієї галузі в тому, що, з якої ми використали методику на цьому втіленому сприйнятті, перевага в тому, що ми використовуємо там не тільки буддійські методи, а там намагається залучити до діалогу те, що ми там демаркуємо як релігія або духовність, демаркуємо як щось світське, секулярне, атеїстичне, тобто створити якийсь майданчик, на якому можуть в академічному середовищі, на нейтральній території зустрітися представники або агенти чи суб'єкти з цих всіх галузей і розповісти, як вони повертають людину до самої себе. І ось це, от, власне, цікава річ. Чому?
А як би ти собі уявляв? Це ми зараз конструюємо таку розмову, що от, в принципі, в жодному вузі у Львові, де є вища освіта, та, мова про повернення людини до самої себе не йдеться. Ми говоримо, що нам треба підготувати ефективних, розумних суб'єктів, які би були корисні для держави, вміли, я не знаю, робити дрони або ну, ставали айтівцями там, і так далі.
Угу.
В чому ти бачиш перевагу от цього повороту до людини в освіті, в навчанні?
Ну, це питання дуже масштабне, <laughs> оскільки я людина з вищої освіти, з викладацького середовища, я розумію, як працює академія і тут, і в нас в Україні, і це не тільки проблема оцієї інструменталізації, так, от людини як студента чи там викладача. Тобто ми маємо давати якісь ККД, так, коефіцієнт корисної дії, для чогось випускати тих студентів, потім звітувати, приїжджає якась комісія, ми кажемо, от молодці, дивіться, у нас тут культурологи, вони всі працюють в якійсь сфері, щось роблять.
Не тільки журавликів складають з паперу. І це проблема не тільки наша, насправді, вона всюди в університетах так само поширена. Це те, про що говорили екзистенціалісти після Другої світової війни. Ми перетворюємо людей на машинки, які просто транслюють знання. Якщо вона корисне приносить якийсь подальший результат, то, відповідно, класно, працюємо, вкладаємо гроші. Але ми при цьому загубили саму людину і якби довіру до неї. Тобто, якщо ми все-таки припускаємо, що не всі випускники університету будуть суперкрутими фахівцями, так, ну, просто визнаємо цей факт і дозволимо, довіримося їм в тому, який вони шлях собі виберуть самі. Я думаю, що це дуже непогано було б для вищої освіти. Але ця гнучкість, вона потребує багатьох років. Тобто призвичаїтися до іншої моделі, коли ми довіряємо одне одному в середовищі освіти, а не боїмося, що хтось десь нас підставить, студенти не виконують своєї великої місії, а викладачі не будуть виконувати держзамовлення. Ми підставимо всіх і всі всіх, і тоді все розвалиться. Перестанемо боятися рухатися в сторону довіри, можливо, може щось і зміниться. Тобто я думаю, що те, про що також в контемплятивних студіях говорять, і про що говорив Мартін Бубер, оця важливість взаємодії між живими людьми, коли я і ти, і це я і ти має бути всюди. Не тільки в книжках Мартіна Бубера, чи там в статтях філософів абстрактних, а коли йдеться про живий діалог, семінари, розмови, сумніви, суперечки, конфлікти і просто почути когось ще, окрім себе. От.
А от хочуть зараз зробити вищу освіту з відьмами, там, ти читав цю штуку, чи як вони називають її?
Ну, <laughs> я не знаю, ну, тобто ліцензувати їхню діяльність в комерційному полі, я думаю, варто. Нехай вони приносять в бюджет якісь кошти, але давати їм доступ до як це, урядових асигнувань освіти як такої, мені здається, не варто, тому що підґрунтя в них як такого нема. Тут всього-навсього
Це, до речі, це таке складне питання. Я от минулий тиждень був 2 дні на великій конференції, вона тривала зранку до вечора. Про сни.
тарологи були.
Я доповідав про те, як ми збираємо сни в часі війни. І були дуже різні люди. Були там, які роблять ну, контент-аналіз снів, які зібрані в колекціях там за 50 років з ПТСД або там всякими іншими сюжетами, де вони дивляться, як сон може бути там лікувальним і так далі. Хтось розповідав про новітні нейропідходи, і це про emotional healing, і типу, якби вважається, що, наприклад, є емоційний, вони це називають emotional intellect теж, та, тобто, і що, наприклад, Сон багато в чому він є не меседжем, а більше от таким емоційним станом, який дозволяє, сон може саморегулювати індивідуума під час сну. І для цього вони мають дуже багато інструментів таких зовсім когнітивних, тобто з нейронаук, вони там присоски ті всякі ставлять, там аналізують. Але паралельно на тій конференції були такі, типу, там, числа, контент, рахування, маркування. Так все виглядало як така школа аналів або якась соціологія така <laughs> закручена. Ну, багато цифр, багато даних, типу, і на це все дивишся, не розумієш. І паралельно були шамани, тітки, які розказували, що вони от про свої видіння і як вони своїми снами передбачували всякі штуки. І з одного боку мене це дуже тішило, тому що думаю, вау, нарешті маємо інтердисциплінарність, типу відьми і вчені зібралися разом <laughs> і говоримо про феномен сну. Але з другого боку, в мене вихід з цієї конференції був дуже дивний. Тобто я в кінці був такий більше розмазаний, розбитий і до кінця не мав, ну, якоїсь картинки. Да? Тобто я там своє доповів. І бачите, те, що ти кажеш, воно теж якби в якійсь формі підтверджує. Тобто не дуже хочеться допускати всяких умовно проходімців, хіллерів до вищої освіти.
Угу.
А з другого боку, ми пропагуємо і кажемо повернутися до себе, чуттєвість, вслухуватися в своє життя.
Угу.
А це ж, ну, відьми і хіллери, вони цим всім займаються, ну, ці counselors.
Ну, вони не тим займаються, не зовсім цим займаються. Вони пінгують в сторону трансцендентностей, так? Трансцендентних сутностей, які вони не можуть ні окреслити, ні визначити, ні пояснити, але вони кажуть, що воно существує, тому що вони собі так вирішили. Але так не йдеться. Тобто, чим відрізняються контемплятивні студії здорової людини від нездорової людини? Суб'єктивний досвід – це чудово. Так, я себе знайшов, я щось там відкрив, я про це розповідаю. Мені приснилася якась незрозуміла штука. Я приснився, що я вікінг, пливу на якомусь дракарі, рубаю, щось там церкву спалив і такий тішуся, круто. Це було зі мною, це в минулому житті. Ну, типу, окей, це мій суб'єктивний досвід. І потім я йду з кимось, з тобою зустрічаюсь, ми тверезі, ти тверезий, я тверезий, без похмілля. І ми з тобою говоримо про те, як кажеш, мені приснилося, що я вікінг, бо я був вікінгом. А ти такий: "Ігор, дай собі спокій, що ти всерйоз?"
Ага.
І тут починається та штука, якої часто немає на таких конференціях. Тобто діалог передбачає, що одна людина розказує, інша слухає, і вона каже: "Слухай, тобі не здається, що це повний бред, так? Що це хвороба твого мозку, так? Тобі просто приснилося, це мені теж може приснитися, я можу напитися віскі, мені присниться багато що". І ця людина така, чим відрізняється здоровий інтросуб'єктивний досвід, вона припускає, що вона може помилялася.